Відмінити соціальні виплати українкам в Німеччині. Це було б чудовим би рішенням німецького уряду для того, щоб стимулювати е, розвиток
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.
емігранток наших, які під час війни тут опинилися і вже не один рік просто сидять на цих соціалах, на цих грошах і нічого толкового так і не роблять. Вони толком не вчать мову, вони абсолютно не інтегруються, вони знаходяться тільки в своїх українських всратих спільнотах. Е, все також продовжують робити свої ноготочки, вії і всяку херню. І абсолютно нічого не роблять для того, щоб інтегруватися, розвиватися, вчитися, комунікувати з, з місцевими, з локалами, да, і рухатися далі. Вони чекають повернення в Україну, але вони тут сидять, поки їм платять. Як на мене, дійсно було найкращим рішенням при- е, перестати робити виплати, тому що за цей період часу було достатньо в них е, можливостей, щоб інтегруватися, знайти роботу. Але ж ні, їх не влаштовує, блядь, робота на касі, бо вона була якимсь офісним сотрудником банка якогось, е, а зараз вона не хоче йти на касу. Тільки, дорогая, ти ж ні хрена мови не вивчила, ти ж не інтегруєшся. І е, ти паразит в цій країні, яка надала тобі всі можливості сьогодні е, легко перейти з легко перейти шлях імміграції. Люди, які поприїжджали сюди десять років тому, пройшли сім кругів ада для того, щоб жити сьогодні так, як тобі просто отак е, е, пос- по- постілили червону доріжку, коли ти сюди переїхала. Тож е, це було б ідеальним рішенням відмінити виплати, і м, ви б щиро побачили, е, скільки людей дійсно адаптувалися і пішли далі влаштовувати свої сім'ї, е, розвивати своїх дітей, і яка б кількість би відразу би чух, вернулась би в Україну.